You mumble under your breath.
Для мене цей турнір — це
атмосфера.
Організація.
Веселощі.
Трешові раунди.
Перший брейк.
Опит.
Камера.
Мотор.
Это праздник жизни.
Веселощі. Перемога над собою.
Ще раз, ще раз.
І над другим.
Перемога над собою.
Це social. Забава.
Адекватне суддівство.
А холод можна?
Позитивні емоції та враження. Турбота.
Пельмені.
Я
Геморрой.
God, that's the trouble with me.